Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами політтехнолог Михайло Шейтельман. Михайло, вітаю, рада вас бачити. добрий вечір, Ірино. Безпілотники нашого головного розвідувального відомства спалили російський літак Амфібію Б 12 чайка в тимчасово окупованому Криму. У тимчасово окупованому Криму також повідомлялося про вибухи біля санаторію Форос у вечорі 21 вересня. Об'єкт пов'язаний з Федеральною службою безпеки Російської Федерації, і за даними джерел кримського вітру та Росія, 2 удар міг призвести до загибелі та поранення людей. Михайло наскільки болючими є удари по Криму і по об'єктах Путіна? Michael, how painful are the strikes on Crimea and also on objects that directly belong to Putin for him? Так, це було дуже гарне е, досягнення, і ви знаєте, що є велика дискусія щодо цього об'єкту, який ви бачите зараз на фото, який є чимось на зразок готелю для відпочинку людей. І хтось із журналістів запитав мене, а чи дозволено це законом? Самбарі астмі, самбадіфам джорналіст батізиталадбайло атакувати готелі в Криму. І ми знаємо, що під час цього удару було багато вбитих і поранених. Але так, це абсолютно законно, і багато людей, і багато журналістів. забувають, що Крим це українська територія. А за міжнародним правом громадяни Росії не визнаються цивільними особами на території України. Згідно з міжнародним правом, коли ми говоримо про цивільне населення, то маємо говорити лише про громадян України та третіх країн, але не про громадян країни окупанта. Ці громадяни на території України коли буде удар по Росії, наприклад, що також є в рамках міжнародного права. Україна може завдати удару по російських об'єктах, по російських військових об'єктах на російській території. у цьому випадку Україна повинна дбати про цивільних громадян. але при нанесенні ударів по українській території, ми не повинні піклуватися про російських громадян, які проживають на цій території. Це цивільні чи військові. У даному випадку все одно. Отже, загалом, цей удар по Криму це ще одна спроба привернути увагу міжнародного співтовариства до того, що це українська територія. А на українській території Україна може робити все, що вона хоче. В даному випадку ми бачили знищення вертольотів, знищення десантних літаків. До речі, це перший в історії удар безпілотників по деяких літаках. і наша армія знищила це не армія, а розвідка. Але вони знищили два літаки амфібії протягом одного дня, що також є величезним досягненням. І цей санаторій чи цей готель дуже важливо, що в цей день в цьому місці відбулася якась спеціальна подія для російської розвідки. Ми точно не знаємо людей, які були на цій події. Це було щось на кшталт якогось свята чи корпоративу і це дуже хороша новина. Росіяни повинні знати, що під їхніми ногами на українській землі палає вогонь, і вони ніколи не зможуть почуватися в безпеці на українській землі. Це важливий момент. А щодо емоцій Путіна, то мені просто байдуже, і я просто не знаю. Я не можу перевірити емоції Путіна. Я хочу нагадати нашим глядачам, що Путін думає, що Крим це його перша і найбільша перемога, але ми розуміємо, що це не так. але дозвольте уточнити, якщо і коли Путін втратить Крим, чи означатиме це кінець його режиму взагалі? Так, абсолютно він взагалі не може втратити Крим, поки він президент. Отже, це буде кінець йому і його режиму. Я не вірю, що він зможе вивести війська з Криму. Тому наша мета зараз перервати всі ланцюги постачання до Криму і зробити окупацію Криму дуже дорогою для російських військ, дуже дорогою у грошовому вимірі, а також дуже дорогою у військовому вимірі та у вимірі цивільного життя. Це дуже важливий момент, але також Крим буде останньою територією, яка буде деокупована українською армією, тому що це дуже складна логістична операція. І ми бачимо, що дійсно багато великих ударів по Криму. Тож, я думаю, що ми це зробимо. Це такий тимчасовий захід, і найближчим часом Путін втратить Крим. Ми повинні в це вірити. Але ми бачимо ще одну велику проблему на нашій окупованій путіним території в Криму. Ми бачимо величезний колапс з бензином на території Криму та 20 інших регіонів Російської Федерації Які процеси це може запустити? Як ви вважаєте? Так, про дефіцит бензину в Російській Федерації. Так, на минулих вихідних українські військові спробували завдати удару по іншим заводам на російській території в Самарі та Саратові. Ми також атакували ті самі НПЗ, як і в попередньому випадку в серпні здається. І на цих вихідних це був просто додатковий удар. Ми бачили, що в Росії скоротилося виробництво не нафти, а бензину, і росіяни припинили експорт будь-якого бензину. Навпаки, вони просто купують бензин у Білорусі і купують бензин у Казахстані. Цього все ще недостатньо ні для російської армії, ні, очевидно, для російського цивільного населення. І зараз ми маємо різну ситуацію в різних регіонах. Коли ми озираємося назад, ми можемо виявити, що у 80-х роках минулого століття вони були в такому ж становищі. Я маю на увазі Радянський Союз. Потім хтось з американських президентів назвав Радянський Союз станцією з ракетами Але я пам'ятаю цей час і пам'ятаю, що на вільному ринку не можна було купити достатньо бензину. Ми просто не могли цього зробити. Можна було вкрасти бензин з якогось заводу. Його можна було купити у водіїв вантажівок. Це означає, що це був чорний ринок бензину. Але на легальному ринку пропозиція бензину була дуже обмеженою, і ви могли купити, наприклад, 20 літрів на місяць. Таку ж ситуацію ми спостерігали, наприклад, в Іраку після того як вони програли війну американцям країна бензину мала дефіцит бензину, і ось ми маємо те саме в Російській Федерації. Іронія полягає в тому, що йдеться саме про бензин, а не про щось інше. Батґазелін, so, як ви знаєте, основний товар Російської Федерації це бензин, і у них не вистачає бензину на своїй території. Тож ми могли б повірити, що всі ці удари, не лише український удар, військовий удар, але й удар новими санкціями, дійсно можуть зруйнувати російську економіку. Але російська економіка дуже слабка, дуже крихка. Вона не може просто так встояти під атаками. Тому ми починаємо з бензину. Але можемо продовжити з будь-якого іншого напрямку. Як ви вважаєте? Чи розуміє Путін масштаби бензинової катастрофи, чи його вводять в оману щодо масштабів цієї проблеми? Сінк, Майкл, дас Путін дестен за скел оф зе is he о із to, лайт ту баузе скло в зі проблем знову ж таки. Ви запитуєте мене, що в голові Путіна, президента Росії? Не у голові, а інформація від його чиновників та різних військових представників. Може вони йому брешуть? Я ніколи не був у голові президента Путіна, тому я не знаю, що він знає, які його емоції, і якщо він не знає. І це є причиною того, що він не реагує на це. Або він просто знає, але йому байдуже. Тому що, наприклад, давайте подивимося на картинку ось так. Він знає, що для цивільного населення немає бензину. Але навіщо бензин? Щоб поїхати кудись відпочити, щоб поїхати кудись в школу, в якийсь магазин. Ні, їм це не потрібно. Йому байдуже. Він дбає про те, щоб зібрати кошти для своєї армії і для свого військового виробництва. І все. Він дбає про гроші для військових. Він дбає про гроші для військового бюджету. Більше 50% всіх російських грошей йде на військовий бюджет. І це перший випадок приблизно за останні 2000 років. 2000 років тому в Римській імперії 50% державного бюджету йшло на військові витрати. І зараз це знову відбувається в Росії, і вони могли б почути нагадування про те, що Російська Римська імперія в цій ситуації була зруйнована. Але ми були свідками багатьох зустрічей Путіна з його співробітниками минулого тижня, з його економічними радниками, з його міністерством економіки, центральним банком і міністерством фінансів. І він абсолютно розчарований загальною ситуацією в російській економіці. Central Bank and Minister of finance and he is absolutely disappointed with general situation in Russian economy. Yeah. так, я не знаю, що він знає про паливо або ще щось але він ставив дуже жорсткі запитання своїм людям, чому наша економіка не зростає. Ви обіцяли мені зростання економіки. Але наприклад, минулого року російська економіка зросла на 0,4%. А враховуючи інфляцію в Російській Федерації, яка становить близько 10%, факт, що ця економіка абсолютно не зросла, і він дуже розчарований. І багато спостерігачів, а це російські спостерігачі дуже розчаровані. Енхізвередизапойте лотов обсовез бадерашобсовес я не володію внутрішньою інформацією в Російській Федерації. але внутрішні спостерігачі вважають, що це один із сигналів того, що президент Путін готовий змінити своїх економічних радників і готовий змінити своїх економічних менеджерів, які працювали з ним останніми десятиліттями, принаймні останніми десятиліттями в центральному банку і міністерстві фінансів. Це дуже важливий момент, тому що ці люди, Ельвіра Набіуліна і пан Сілуанов, Ельвіра Набіуліна, голова російського центрального банку. А пан Сілуанов, міністр фінансів, є тими стовпами, на яких насправді стоїть воєнна економіка Путіна. І це дуже освічені люди. Наприклад, Ельвіра Набіуліна, вона отримала освіту на заході вона використовує західні знання та західні стратегії для підтримки російської економіки під час війни і ми будемо дуже раді, якщо президент Путін змінить її на когось з російською освітою, хто не знає західних секретів економіки. Очевидно, що після війни ми відправимо цю жінку до суду, трибуналу тощо Як ви знаєте, після Другої світової війни всі економісти Адольфа Гітлера постали перед трибуналом у Нюрнберзі. Заступник голови центрального банку. Голова центрального банку загинули під час війни, але заступник голови центрального банку та голова головного банку яким був Дрезденський банк, потрапили до в'язниці після другої світової війни. І очевидно, ми відправимо до в'язниці також російських економістів і російських фінансових менеджерів, які допомагають цій війні. Але ми будемо радіти, що їх тепер змінять на ще більш нерозумних людей Так, Це буде хороший сценарій для нас, коли Росія впаде, як Римська імперія. І така зміна радників, я думаю, буде таким же досить хорошим сценарієм, тому що Путін повинен розуміти, що зміна цих радників зовсім не поліпшить ситуацію в економіці через рівень освіти цих нинішніх радників. По перше, а по-друге, російська економіка живе під сильним санкційним тиском і нереально високою вартістю ведення війни war. хайкосце дві взаємопов'язані речі і два різні фактори. Одним з них є структура російської економіки, яка також є структурою нафтової та газової економіки, а також економікою природних ресурсів. Це не сучасна економіка заснована на знаннях, а економіка заснована на ресурсах у Російській Федерації. І саме тому санкції добре працюють, тому що досить легко припинити купувати нафту і газ. і якщо у вас економіка заснована на знаннях, дуже важко зупинити це ззовні, але зупинити таку економіку, коли Росія нічого не виробляє, просто нічого. Вони не виробляють кінцеву продукцію, вони не виробляють автомобілі чи щось подібне, не виробляють комп'ютери чи напівпровідники. Вони просто видобувають нафту, і їх не називають виробниками тому що вони не виробляють обладнання для видобутку нафти. Техніку вони купують у Китаї та Тегерані. отже, вони видобувають нафту і газ, продають їх до Китаю, Індії та Бразилії. І вони купують все і їжу, і всю техніку, і всі літаки з цих країн, така структура російської економіки. отже, це простий спосіб зупинити це. Це простий спосіб знищити російську економіку, і ми віримо, що цей тиждень стане тижнем одного величезного кроку до знищення російської економіки, тоді як Європейський Союз минулого тижня проголосив новий пакет санкцій під номером 19. Це 19-й пакет, і це перший пакет, який був сформований в ході діалогу з американською владою, з американським міністерством фінансів та міністерством енергетики США. Далові Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, оголосила принаймні, що в цьому пакеті ми побачимо санкції не лише проти російської нафти і газу, а й знову ж таки проти китайських та індійських виробників, китайських та індійських заводів, які використовують російську нафту і російський газ, що також є дуже важливим. Індіан продюсерс чайніс індіанфекчусху юзис Наступним фактором є повне припинення розрахунків з Російською Федерацією. Тому що зараз у всій цій системі з'явилися дірки. Загалом Європа наклала санкції на російські банки та російську платіжну систему, але у нас є лазівки, такі як, наприклад, криптовалюта. тому Європейський Союз наклав санкції на криптовалюту і на всі види платежів на користь російських виробників нафти і газу і цей пакет також складається з великої кількості санкцій проти третіх осіб і третіх країн у Центральній Азії, а також проти китайських та індійських компаній, які використовують, наприклад, тіньовий флот Російської Федерації для доставки нафти до Індії або Китаю. Але важливим моментом є те, що це лише проект санкційного пакету. І ми не знаємо, чи цього тижня всі 27 країн Європейського Союзу будуть готові схвалити цей новий пакет. Це дуже важливий момент цього тижня. Ми побачимось на генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І як сказав президент Зеленський, це дуже важливий дипломатичний тиждень, і одним з найбільших кроків з боку західного світу може стати цей новий величезний пакет санкцій. Так, і ми бачимо нову інформацію про те, що президент України Володимир Зеленський 22 вересня провів телефонну розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте щодо систем протиповітряної оборони для України та реалізації цієї програми ПУРЛ. Дуже детальна розмова з генеральним секретарем НАТО Марком Рюте напередодні зустрічей в Нью-Йорку на генеральній асамблеї про необхідність реального захисту від ударів Росії. і ми бачимо, що насправді ця програма допомоги працює добре. І президент також згадав, наскільки я пам'ятаю, що є нові країни, які гарантували виплати за цією програмою. Як ця програма працює зараз? Щомісяця Україна отримуватиме зброю від США на 1 мільярд доларів. І дві країни, дві різні країни заплатять європейські країни. Вони заплатять за кожен пакет по 500 мільйонів доларів. Перший місяць це будуть здається, Нідерланди та Німеччина. Наступного місяця Данія та Норвегія і так далі. І це буде відбуватися таким чином. Це означає, що протягом року Україна отримає американської зброї на 12 мільйонів доларів. Але потрібно мати домовленості з кожною європейською країною про надання або виділення цих грошей з європейських бюджетів, тому що це не заміна європейської зброї. є, є європейська зброя за зовсім іншими програмами. Наприклад, Швеція минулого тижня прийняла рішення, що ми додамо 7 мільярдів доларів до програми військової допомоги Україні протягом двох років. Але вони постачають не лише американську зброю, вони постачають шведську зброю, шведські протиракетні системи, шведські літаки. До речі, радарні літаки. І вони постачають деяку іншу техніку для поля бою. Плейнс байдеведи чисрадар плейнсентдейсаплай сама у нас є такі країни, як Норвегія, які лише цього року витратять 8 мільярдів доларів на ці цілі на військову допомогу Україні. Отже, це тиждень переговорів з європейськими лідерами. учасників програми Фурл і групи Рамштайн. я маю на увазі не музичний гурт Рамштайн, а військовий гурт Рамштайн. Група країн, які допомагають Україні постачати українську армію Військова підтримка, сильна коаліція наших союзників для військової підтримки України. А кілька днів тому Трамп сказав, що я не хочу заробляти на російсько-українській війні, але я заробляю. Він заробляє гроші. У нас є зброя, і кожен зрештою щасливий з власних причин. Говорячи про Путіна, Путін завдає удару по Україні. Щодня і щоночі ми бачимо об'єкти цивільної інфраструктури, наші цивільні будинки. Він працює як терорист, і напередодні цієї генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй він знову і знову показує всьому світу, що він великий терорист номер один у всьому світі. А ще Путін сьогодні погрожує військовою відповіддю на будь-яку західну загрозу. російський лідер Володимир Путін погрожує відповісти на будь-яку загрозу з боку заходу не словами, а військовою силою. Він упевнений у надійності російської ядерної зброї. Про це глава Кремля заявив на зустрічі з членами Ради безпеки Російської Федерації. Михайло чи почув Путін щось нове пов'язане з цією подією? Він дійсно почув щось нове, і ця заява президента Путіна була дуже голосно оголошена його прес-секретарем паном Пєсковим. Що він зробить дуже важливу заяву на цьому засіданні Ради безпеки Російської Федерації що тут нового? Те, що Росія вийшла з договору про стратегічні ракети середньої дальності, щось на кшталт того, що я не сприймаю як загрозу для Сполучених Штатів. Mm -hmm. Насправді я не юрист, тому не пам'ятаю точної назви цього договору. І вони вийшли з цього договору всього лише пару місяців тому. Путін сказав: Ми вийшли з цього договору, але тимчасово ми залишимося в рамках цього договору неформально без підписання. Тож я сказав своїм військовим не будувати нові ракети середньої дальності з ядерною зброєю. Чому він це зробив? Тому що американці сказали, ви вийшли з цього договору. Тож ми також вийшли з цього договору. Очевидно, І ми розмістимо нові ракети з ядерною зброєю на території наших нових членів НАТО, Швеції і Фінляндії. А у Фінляндії це означає менш ніж 100 кілометрів від Санкт-Петербурга, другого за величиною міста Російської Федерації після Москви з 5 мільйонним населенням. І тепер Путін не знає, що з цим робити, тому що у нього немає ні грошей, ні бюджету на створення нової ядерної армії. І він втрачає зараз весь свій бюджет зі сполученими штатами та Європою проти НАТО. А ми маємо не лише американську, але й французьку та британську ядерну зброю. Це ядерна гра, на яку Путін не готовий витрачати багато грошей. Він зробив велику заяву про це під час підписання договору, а тепер не знає, що з цим робити. І він хоче нового договору, але Захід цього не хоче. Це гра Путіна, і він програє, я в цьому впевнений. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що країна готова прийняти рішення про знищення будь-яких повітряних цілей, якщо вони вторгнуться в польське небо? Ми бачимо, що Німеччина, Литва і Чехія закликають збивати російські літаки, які входять у повітряний простір НАТО. Чи здається вам реалістичною така ініціатива, що вони завдадуть удару по всіх загрозах з повітря з боку Російської Федерації для європейських країн? Так, а чому ні? По-перше, це законно. По-друге, технічно Польща і Чехія могли б це зробити. І президент Чехії Петер Павел сказав, що готовий дати таку команду. Литва, ця країна, просто не може цього зробити. У них немає сучасних військово-повітряних сил і в Литві на аеродромі Шауляй. Вони розмістили групу натовських літаків f 16 або, здається, f 35 Але це не литовські літаки, це літаки інших країн. Просто кожна країна займає це місце в Шауляї і посилає свої літаки. Здається, що до початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України це було сім літаків одночасно. Зараз ця кількість збільшилася, але я не пам'ятаю. Але ці літаки не під литовським командуванням. Вони перебувають під командуванням головнокомандувача НАТО в Європі, під його командуванням. Отже, вони будуть приймати військове рішення: збивати російські літаки чи не збивати російські літаки. Не все це технічно є рішенням країни не технічно, політично, а технічно це рішення має приймати хтось інший. НАТО Михайло. Дуже дякую за ваші зрозумілі та професійні коментарі. За вашу думку та за весь ваш час. До зустрічі бережіть себе. дякую, Ірина. До побачення. Михайло Шейтельман, політтехнолог. Мене звати Ірина Узлова. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наші канали на YouTube Михайло Шейтельман та війна і політика. 24». Вірте в себе, побачимося.